Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як бачите, ми зараз будемо обідати. Хто зараз також обідає або вечеряє, смачного вам. На обід у нас сьогодні картопляне пюре, запашне, ви зможете пізніше побачити, як воно варилося. Салат із ранньої капусти. Це відео буде наступним. А в цьому відео ви дізнаєтеся, як приготувати отакі смачненькі і ніжненькі крученики. Ну що ж, дивіться, як це було. Для приготування рулетиків в сирній паніровці нам потрібна буде свинина. У мене внутрішня вирізка. Тут дев'ятсот вісімдесят грам. Я її вже зачистила, і що мені там не, не дуже подобалось, відрізала. Ну, тобто такі якісь шматочки окремі, вузьку частину, все це піде там собі в іншу страву. От. Сир, сухарі панірувальні, вони, я їх сама робила, і яйця. Скільки зараз сиру і сухарів я не кажу, тому що ми будемо бачити, скільки у нас паніровки буде йти. Співвідношення сухарів до сиру – це один до трьох. Одна частина сиру, три частини сухарів. По, по вазі, не по об'єму, а по вазі. Для початку, ну і тут у нас сіль, перець. Для початку наріжемо вирізку такими шматочками, щоб потім можна було відбити. Я вже відразу підклала рушник, мусила відлучитися, бо там у мене вже вариться гарнір і хотів втікти на плиту. Страва ця дуже швидка, я би сказала. У мене вже нагрівається пательня, вже нагрівається духовка, в якій я, ну, доведу до повної готовності, і вже вариться гарнір. Тому все швиденько робимо і оперативненько. Вирізка – це дуже ніжне м'ясо. Ну, я таким шматочком десь по півтора сантиметра ріжу. Воно у нас легенько все відіб'ється. Можете брати корейку, будь-яку частину м'яса, і чи там чи свинина, чи курка, чи індичатина. Все, що ви зможете відбити в рулетик. Все, відбиваємо. М'яско все відбите. Я зараз буду перекладати їх на, на цю тарілку і по ходу заправляти. Так, беру однією рукою, щоб друга в мене суха лишилась.
Використовую тільки сіль і перець. Як тут нещодавно я почула, що є така приказка, що найкращі приправи – це є тільки сіль і перець. Ну, будемо, в цьому рецепті будемо дотримуватися також такого. Посипати буду тільки з однієї сторони, так як в ході приготування ми будемо скручувати рулетик, і сіль і перець попаде, ну, на обидві сторони м'яса. Поки що так складаю. І так, все м'яско у нас вже заправлене. Робимо меланж з яєць. Я візьму поки що два яйця. Ну, я думаю, всі три підуть. Але поки що беру два яйця. Просто збиваємо. І до яєць також трошки їх присолюю і приперчую. Бо не, не солоне, якби, як то кажуть, буде витягувати сіль із самої страви. Яйця ми збили. Зараз зробимо саму паніровочку. Так, здоровою. Я все разом зараз не буду змішувати. Можливо, у мене і піде все, ну, весь цей об'єм. А можливо, і ні. Так, шістдесят сухарів, значить двадцять сиру потрібно. Все ретельно перемішуємо між собою. Все, паніровочка готова. Так, тепер у нас така трошки марудна буде зараз справа. Ну, але без неї ніяк. Зазвичай я роблю це, ну, скажімо так, по ходу, там відразу роблю, панірую і викладаю на пательню. Ну, зараз, як для першої, то я вам тут покажу. Спочатку вмочуємо в яйце, скручуємо рулетиком, другою рукою вже сухою, обвалюємо в сухарях, в яку доданий сир. Яйце нам не дасть розкручуватися самим рулетиком.
Пательню я поставила, ну, спеціально, щоб от ці рулетики не розмокали, скажімо так, поки чекають свої черги підсмажуватись, то пательню я поставила середнього розміру. Ну, бо можна було би, як то кажуть, бачите, вже влізла і другою рукою. Як то кажуть, відразу на великій пательні, все. Ах, ні. Давайте будемо все робити повільно, але добре. Меншими темпами. Ну, ви принцип зрозуміли. Трошки пограємося, зато потім буде смачно. Так, я, мабуть, оці три вже несу на пательню. І з цим всім вже переміщуюсь туди і вже буду там на кухонному столику далі це все скручувати. Пательня у нас добре розігріта. Ну, можливо, хтось подумав, поставила на самому початку, звичайно, що <laughs> добре розігрілась. Я її тримала просто на маленькому о, вогні, бо вона довго розігрівається. Скрутила ще один рулетик і ось так викладаємо. От. Так, по п'ять штук і будемо смажити. Вогонь у мене сімірочка. Ну, я смажу завжди на сімірочці. Хіба що електроенергія часом має меншу потужність, тому тоді вже я ставлю на більшу температуру. Це раз. По-друге, я не буду доводити, ну, до повної готовності. Я завжди перестраховуюсь і ставлю ще, будь то, як би сказати, стейки, будь то от такі рулетики м'ясні, я ще ставлю в духову шафу. Вона в мене вже також розігрівається. Головне не, <laughs> не забути вімкнути там градуси. Бо я на минулому тижні вже так торт пекла, поставила розігріватися, відкриваю ставити тісто, а на мене аж холодом <laughs> пахнуло з духовки. Я забула вімкнути температуру. Ну, це таке ліричний відступ. Рулетики у нас смажаться. Тут у мене на гарнір вариться картопля. Самим звичайним способом додала лише цибулину і лавровий листок, так як уже, ну, скажімо, весна у нас на носі, і картопля вже довго лежить в погребі, вона може бути так, як то кажуть, землею чути. Ну, нічим вона не чути, але будете собі, як би сказати, мати на увазі, якщо купили не дуже смачну картоплю, от таким чином її можна дозаправити. От, просмажується з цієї сторони. Я відразу вже поставила таку скляну ємність, буду їх туди складати і поставлю духову шафу, щоб вони допеклись. Так, на цій стороні також підсмажились. І так, щоб не накапати, так ближче покажу. От до такої. Можете більше їх підсмажувати, але я там зараз в духовці поставлю ще їх під гриль, вони і також ще підсмажаться. Як бачите, рулетики ніяким чином не розкручуються назад, все собі гарненько тримається. Додам олії. Поки ті смажилися, я вже наступну партію скрутила. Ну і все, так далі робимо. Зараз все посмажу і покажу вам, як, як вони підуть в духовку. Всі наші рулетики посмажені, їх всього вийшло двадцять п'ять штук. Духовка у мене розігріта до двохсот градусів. І я їх ще ставлю на допікання. Якщо у вас немає духовки, а ну, бо не хочете, то довше тримайте на пательні, звісно, щоб всередині вони також просмажилися. А, так, для інформації. Сухарі з сиром у мене пішли всі, а яйце я ще одне добивала, його трошечки лишилося. У мене це був розмір ікс ель, а якщо у вас яйця меншого розміру, то якраз три яйця, як то кажуть, як, як в аптеці, <laughs> нічого й не залишиться. Все, ставлю в духовочку, далі зустрінемось. Наші рулетики допеклись, дивіться, з ними нічого не сталося, там трошки от соку ще набігло, він ще щойно кипів, але <laughs> поки сюди донесла, вже перестав кипіти. Зараз я їх перекладу в другу тарілку і скуштуємо. Давайте побачимо наші рулетики у розрізі. Вони абсолютно готові. Ну, звісно, ми ще ж і в духовці їх тримали для цього. Так, хотіла акуратно врізати, вийшло як завжди. У мене немає навіть <laughs> так багато прикметників, щоб описати, які вони. Вони ніжні, вони соковиті. Ну, не знаю я стільки ще більше слів, як описати, наскільки вони смачні. От спробуйте і переконайтеся. Звісно, що вирізка – це саме по собі є ніжне м'ясо, але, як, як то кажуть, кожне м'ясо можна так вбити, зробити сухим на раз-два.
А це вони от дуже ніжненькі, соковиті. Паніровка ця, вона зберегла цю всю соковитість м'яса, не, не дала. От ви бачили, там був трошки сік, але це ну, не настільки, що вже весь сік із м'яса вийшов, тому що все-таки паніровка його тримає всередині. Ну що ж, приготуйте таку страву для себе та своїх рідних. Вона вам сподобається просто сто відсотків. Це дуже ніжна страва. Бачите, скільки багато рулетиків вийшло, ви зможете її приготувати для своїх гостей, всі будуть задоволені. А я вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і чекаю вас в наступних відео. До побачення!